Слава Богу. Я дякую Господу, що ми знову разом зібралися і одне одного побачити, і прославити нашого Господа. Я теж хочу прославити Господа, бо Він багато зробив для мене. Перше витягнув мене з тої помийної ями. Я дякую Господу. Е, Господь дав мені три роки тому вірш, а десь у квітні місяці на той вірш дав мелодію. Я би хотіла прославити Господа. Чи готова невіста Христова ти зустріти свого жениха? Чи ти одіж свою відбілила, чи лишилися плями гріха? Чи ти одіж свою відбілила, чи лишилися плями гріха? Ще є час приготовити одіж, і можливості маєш іще, а відбілювач Дух Святий даний, він назустріч тебе приведе. А відбілювач Дух Святий даний, він назустріч тебе приведе. І тобі допоможе вдягтися в білосніжний вісон дорогий. Будь послушна і вірна, й смиренна, а любов ти в дорогу візьми. Будь послушна і вірна, й смиренна, а любов ти в дорогу візьми. Без любові життя не буває, без любові подих тяжкий, а з любов'ю ти все подолаєш, бо любов буде жити завжди. А з любов'ю ти все подолаєш, бо любов буде жити завжди. Вона любить, терпить і прощає, бездоганна і чиста й свята, на Голгофі за нас постраждала, нас любов поведе в небеса. На Голгофі за нас постраждала, нас любов поведе в небеса. Тож готуйся, невіста Христова, ти до зустрічі з Богом живим. Христос скоро прийде за тобою і забере у небесний свій дім. Христос скоро прийде за тобою і забере у небесний свій дім. Амінь.